Багато з них у перші дні війни склали в шухляди спогадів свої екскурсійні тексти, згорнули в сувій очікувань прокладені туристичні маршрути, перевтілювалися вже не в представників графських титулів чи рицарів, аби зацікавити публіку. Натомість одягнули форму Збройних сил України. У когось закордонні турне перетворилися в евакуаційні рейси, а відвідувачами екскурсій часто ставали вимушені переселенці, а ще поранені військові. Так змінилося життя екскурсоводів, у яких 21 лютого професійне свято. Професор з окопу Федір Шандор у цей день завжди або проводив екскурсії, або збирався з друзями з Асоціації екскурсоводів Закарпатської області. Із його дистанційної ініціативи й нині продовжуються різні традиції, які розвивають туристичний потенціал нашого краю.
Усі науковці допускають можливість помилки у своїх висновках.
Федір Шандор каже, навички екскурсовода стають у пригоді навіть на фронті, а цікаві історії підбадьорюють побратимів.
У цьому і мінус, можливо, науки. Гід, екскурсовод, він більш доскіпливо ставиться до певних речей, бачить дрібниці. Хлопці люблять послухати про ті подорожі, екскурсії, які ми проводили не тільки Ужгородом і Закарпаттям, а й за межами нашого краю.
За можливості Федір Шандор дещо продовжує екскурсійну справу.
В Донецькій і Харківській областях я особисто, маючи можливість і під час відпочинку, заніс історичні дані про деякі села у Вікіпедію, оскільки ми приїжджали, дивилися, що це за село, де наші позиції знаходяться. На майбутнє, сподіваюся, коли вже буде наша перемога, зробимо історико-військову екскурсію з елементами мілітарі-туризму сюди, на схід України, де зараз ми знаходимося. А з днем екскурсовода, з днем гіда, керівника групи, і бажаю всім хлопцям, за якими ми спостерігаємо, і дівчатами в тилу, не залишати цю роботу і дочекатися нас. З Богом!
Екскурсоводи на фронті виконують бойові завдання, а ще мріють якомога швидше повернутися до улюбленої справи.
Відверто, до 24 лютого минулого року навіть не сподівався, що доведеться так кардинально змінити свою діяльність. То вже майже рік перебуваю в лавах Збройних сил України. Якось по-особливому святкувати Всесвітній день екскурсовода не збираюся. Єдине, загадаю бажання, аби якомога швидше повернутися до своєї цивільної професії, змінити зброю на веселі та цікаві історії про рідне та улюблене Закарпаття. Тримайтеся і слава Україні!
Екскурсоводи стали активними волонтерами. Познайомити із Закарпаттям та закохати в цей край – завдання, яке щоразу ставив собі Макс Адаменко, екскурсовод, хоч він воліє називати себе фахівцем із туристичної гостинності краю. Останнім часом він перейшов із лінійного маршрутного туризму на пізнавальний, інтерактивний та авторський.
Мої аудиторія то є школярі і їх батьки, родини. Були до 24 лютого. Перші дні війни, як і всі, я пішов в воєнкомат. Там були страшенні черги. Я вирішив їх перечекати, і мене запросили в координаційну раду в міста по допомозі переміщеним особам. В перші дні війни в Мукачеве стало приїжджати багато переселенців. Їх треба було десь розмістити і нагодувати. Я займався розміщенням і координацією рестораторів, які дуже багато зробили для харчування переселенців.
Крім допомоги вимушеним переселенцям, Макс Адаменко прагнув долучатися більше до забезпечення необхідним обладнанням українських військових. І з початку травня згуртував навколо себе охочих та вмільців для виготовлення перископів.
Перископи потрібні для того, щоб безпечно і непомітно спостерігати за укриття, за місцевістю. З липня ми стали виготовляти перископи вже з оптикою. Приєднували до оптичних труб монокуляри, які дозволяли на відстані 1300 метрів розрізняти людину і форму, в яку вона одягнута. Перископи ми виготовляємо і досі.
Екскурсійну діяльність Макс Адаменко відновив лише влітку. Переважно знайомив вимушених переселенців із закарпатськими місцинами.
Протягом літа я провів екскурсію для майже 500 переселенців. Досі збираю донати, які йдуть на придбання комплектуючих для виробництва перископів. Ми закупляли і зарядні станції для військових, хімічні грілки, шили камуфляжні зимні костюми, спальники.
Екскурсії – складова адаптації на Закарпатті вимушених переселенців, каже Марія Заболотна.
Хтось відвідує волонтерські безкоштовні екскурсії для того, щоб таким чином познайомитися з краєм. Хтось приходить з конкретним запитом, що їм треба дослідити ось ці питання, там якісь місцеві традиції, що ці гості, які приїхали до нас вимушено, вони готові лишатися, що вони вже тут знайшли роботу, хтось придбав якесь помешкання, хтось ще якось влаштувався, соціалізувався, можна сказати, і тепер їх цікавлять, як взаємодіяти з місцевими.
У перші дні війни Марія волонтерила у військовому штабі, де збирали харчі, ліки, одяг, різне обладнання для українських захисників. У травні зателефонували водії екскурсійних автобусів і попросили допомогти.
І вони мені подзвонили і сказали: слухай, ми третій місяць працюємо з ВПО, ми вже не можемо, нам треба вести автобус, А нас змушують відповідати на питання, а що буде у Відні, а як подзвонити до Києва з-за кордону, а які пільги нам нададуть і так далі, далі, далі. І тому я вже вийшла на допомогу нашим водіям і вже разом з ними курсувала на маршруті і вивозила людей, які доїхали якимось чином до Західної України за кордон.
Ще один відповідальний етап зміни контексту професії настав тоді, коли Марія Заболотна почала проводити екскурсії для поранених військових після їхнього лікування.
Я свою першу екскурсію провела вже в березні, але вона була незвичайна. Про неї не знає ніхто з ужгородців, на неї не можна було потрапити або якось її послухати, бо це була екскурсія для військових з госпіталя, які знаходилися на той момент у нас на реабілітації. І, відповідно, вони вже певний час пролікувалися, вони самі прийшли до лікаря, вони самі прийшли до волонтерів і сказали: слухайте, ну ми вже можемо ходити, ми би дуже хотіли якось подивитися це місто, ми не закарпатці, ми тут вперше і, можливо, в останній раз, і покажіть нам, яке ж місто нас прийняло, який край нас поставив на ноги, да, які люди нам приносили от ті смаколики тиждень тому.
Попри війну, екскурсоводи залишаються промоутерами свого краю, готові розказувати про рідні місцини безліч разів усій Україні та всьому світові. Допомагають відстоювати її кордони і на передовій, і в тилу. У Всесвітній день екскурсовода, як і щодня, мріють про перемогу та наближають її в міру своїх можливостей.